Та потому что секунды, Люда. Быстро до Кристины, тут Артема ТЦК хотят словить. Настю звони.
Що тут торгують.
Давай.
Тут торгують, тут постійно торгують наркомани, отам, отут. Ви цим не займаєтеся, а займаєтеся хватати і ловити.
Аккуратней.
А ви далі ховайте.
Не надо
Так и сам иди воюй, хули ты морду прикрываешь и стоишь. Шо? Давай, тронешь дитини.
А ви чо?
Шо?
Так а чого ви дитиною прикриваєте, шановна? Ви ж можете тільки дитиною прикритися.
Так а что ты? с- Так а ты что, стоишь лоб и сейчас ты разговариваешь со мной?
Ви можете з дитиною. Ви можете, я з вами на ви нормально.
Всі, блядь, всі учасники бойових дій, усі!
Ну. Ну.
Вы два лба на женщину на, на это.
Ні, так ви ж розказуєте.
Так а що ти розказуєш? Іди
Я
Ви не,
воюй нахуй.
вам тыкала или что?
ви не ц- тикали і нецензурно
Нет.
Кумарите, блядь.
говорили в мою сторону.
Не вашу, ні, так хорошо, мене теж пише.
Камера в мене пише, да. У мою сторону, шановна.
Не ваша в його, шановний.
А яка різниця? Виражається нецензур.
В смысле, він не поліція, не представник поліції.
Ви виражаєтесь нецензурною лайкою при дитині.
Не вашу.
Зараз я вас повідомлю ювенальну поліцію.
Хорошо.
не ті часи, щоб зараз ругатися.
Пов-
Та ні, зараз я повідомлю ювенальну поліцію і подивляться, як ви з дитиною себе поводите, шановна.
Повідомте, хорошо. Хорошо.
Понимаешь?
Не понимаешь, не надо мне тыкать.
Я сейчас выбью. Хочешь?
Ну, пожалуйста.
Я выбью телефон, я сказал.
Ось, шановна.
Я сказал, выбью телефон, убрала.
Що, ти будеш на мене з дитиною наїжджати?
Пожалуйста.
Я сказал, убрала телефон.
Де ваша бодікамера? Де ваша бодікамера?
Три бодикамеры.
Ну, де ваша? По-моему, по закону у вас должна быть бодикамера.
По закону він тоже должен служить, по закону.
А ви слушаете?
Да, я служу.
Де? Я не бачу.
Я три года був на Донбасі. Показать руки свої. Де нема нічого.
Не надо на мене орать.
Ну, показать.
Так ви нормально общаєтеся з самого початку.
Я с вами нормально.
Ви неадекватно спілкуєтесь.
Нет, с представником поліції я нормально общалась, я вам не грубила.
Пожалуйста, давайте не ругаться.
Кричать відправлять на війну, ви не знаєте, де люди були.
Це женщина, не надо провоцировать.
Ви не
Просто їй
Я,
знаєте, через що вони
розказувати.
я что-то казала в данной
пережили.
Прово- Провоцировать і розказувати, іди воюй, блядь,
ситуации ему.
Ви думаєте, що ви шуками і ніхто не дає права.
і все остальне.
Я еще раз скажу, я послала не
Ні, ну це я
Нема різниці.
представника поліції, а ваших ТЦКшників, бандитів.
А послухайте мене сюди, послухайте сюди.
Вас я не посилала.
Ви сидите біля малої дитини, якою прикриваєтесь. Ви при ній виражаєтесь нецензурно.
І що? І що?
Ви з себе почніть, яка ви адекватна.
Я почну. А ви з себе почніть.
А ювенальну поліцію я повідомлю, відео передам, і додому прийдуть, подивляться, як ви.
Повідомте. Хорошо.
І що буде?
Ну там все записано. І погрози ваших ТЦКшників.
Зараз ми толпою послаємо, та вони може розійдуться.
Девочки, ну їх баню, не дразнітесь, вони самі подорвані.
Та вони чокнуті.
Воно понятно, що м, лучше не це. Хай вони з Богом їдуть.
А де хлопець?
От там сидить, да? А там нема заднього ходу?
Нема.
Службі безпеки України. Оця особа не пустила, ось підійшли, перешкоджають мобілізації.
Так вас всі бояться, да.
Особисто ця поліція.
Угрожают э, молодой девушке с ребенком, полиция и граждане ТЦК, непонятно які, не представили ніяких у- у- удо- этих удостоверений.
Ось, оця особа, оця особа. Також буде передано у ювенальній превенції для того, щоб займалися.
І тільки достав зараз бодікамеру, з якою він должен ходити постійно.